Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Зеленський поставив вибір партнерам: або Я, або Залужним. Та чи розуміє, на якій розтяжці сидить, що партнери, бо українці виберуть генерала? Погодьтеся, цікава ситуація склалася, коли двоє вирішальних для країни людей, від яких залежить доля екзистенційної війни і життя мільйонів, не здатні працювати разом. Ось що говорить журналіст Бутусов, допит Зеленського, відставка, далі мовою оригіналу.
Президент Володимир Зеленський має бути негайно допитаний, він має допитаний дати покази слідчим, він має бути допитаний народними депутатами, має бути створена слідча комісія Верховної Ради. Це занадто важкі звинувачення і занадто багато фактів, щоб вважати, що президент нічого не розумів, що він взагалі дитина, рукою якоїсь водив Кулініч. Президент Зеленський має розповісти, на яких підставах він робив ці десятки рішень про призначення зрадників на різні посади, надання їм державних звань, нагород, надання їм повноважень, чому він звільняв патріотичних, чесних людей з посад і призначав замість них зрадників. Він є учасником, чи є зараз питання основне, чи є Зеленський умисним учасником злочинного шпигунського угруповання? Чи має він відповідати за державну зраду? На мій погляд, має відповідати. На мій погляд, те, що тут є. Президент Зеленський причетний, прямо причетний до державної зради. Незнання ситуації не звільняє від відповідальності. Це реальна зрада, це реальний злочин. І те, що зробив Зеленський, він має відповідати перед судом по 112 статті.
Ось що про Єрмака говорить генерал СБУ Омельченко.
Єрмак не являється державним службовцем. У Єрмака нема жодної підписи розпорядчих в документах. А єдине що, як сказав Зеленський, я разом з ним прийшов і разом з ним піду. Справедливо буде, якщо вони обидва справедливо підуть разом так, у в'язниці будуть в одній камері. І це їх чекає попереду. Можу в тих матеріалах, які мною розслідувані. Так от, тепер ми знаєте, що, шановний Сергій, питаюся? У особистість міністра оборони, голови Служби безпеки, начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, я ще не пізно. Та прийшов би до мене Єрмак з якимись такими речами, кадрово чи інше питання, що залежно від мого настрою, його могли б винести вперед ногами або у хірургічне відділення. І на тому все закінчено. Але перед цим би я попередив би публічно.
Залужний відмовив Єрмаку і не пішов до команди Зеленського, The Guardian. Єрмак приїздив у Лондон до посла, щоб схилити генерала приєднатися до команди на майбутніх виборах. Цим і пояснюються чергові вкиди ОПИ на Залужного, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Генерал Залужний не так давно випустив своїх 10 тез, які варто усвоїти зеленій владі. Генерал Валерій Залужний, 10 уроків для українців. Перше: ворог вічний і мета його знищення. Перший головний урок – забудьте про в лапках братні народи.
Та в лапках спільну історію. Мета Росії протягом століть була, є і буде повне знищення України як явища. Це не війна за території, це екзистенційна війна на виживання. Будь-які ілюзії щодо цього є смертельно небезпечними. Друге, ніхто не допоможе, крім тебе самого. Союзники — це добре, їхня зброя, гроші та розвіддані критично важливі, але вмирати за тебе ніхто не буде. Допомогу дають, доки це збігається з їхніми інтересами. Єдина справжня гарантія суверенітету — власна сильна та сучасна армія. Третє, внутрішня гризня — найкращий подарунок ворогу. Будь-який внутрішній срач, чи то політична боротьба, чи корупційні розбірки, чи пошук в лапках зрадників — це прямий постріл у спину власної армії. Доки нація не єдина у своїй меті, ворог використовуватиме кожну тріщину, щоб розколоти її зсередини. Четверте, воює вся країна, а не лише армія. Армія — це зріз суспільства. Не можна мати корумповане апатичне суспільство і сильно мотивовану армію. Війна — це справа кожного, від волонтера, що плете сітки, до IT-спеціаліста, який працює на економіку. П'яте, технології вирішують усе. Епоха воєн, де перемагали кількістю, закінчилася. Сьогодні перемагає той, у кого швидші та розумніші дрони, кращий зв'язок, точніша розвідка та ефективніший РЕБ. Технологічна перевага — це врятовані життя солдатів і виграні битви. Шосте, асиметрія — зброя розумних. Не намагайся грати з ордою в її гру в лапках завалимо трупами. Будь розумнішим, хитрішим, швидшим, бий по больових точках. Логістика, НПЗ, штаби, інформаційна інфраструктура, асиметричні удари виснажують ворога та підривають його міць за менших витрат. Сьоме, інформація — це поле бою. Програєш у головах, програєш на полі бою. Ворог лізе в кожен телефон і телевізор із пропагандою, фейками та ІПСО. Захист інформаційного простору так само важливий, як і ППО. Восьме, довіра — основа управління. Сучасну армію не можна керувати за радянськими лекалами, де генерал — цар і Бог, а солдат — витратний матеріал. Децентралізація, ініціатива на місцях, довіра до командирів – ось що дає швидкість і гнучкість. Неможливі в тупій ієрархічній вертикалі ворога. Дев'яте, стійкість – це стратегічний ресурс, здатність нації витримувати удари, не ламатися, адаптуватися і продовжувати боротьбу, незважаючи на втрати та втому. Це не менш важливий ресурс, ніж танки чи ракети. Десяте, перемога – це не просто мир. І остання перемога – це не просто припинення вогню, це повне відновлення суверенітету, повернення всіх територій, гарантії безпеки, читай НАТО, справедливий суд над воєнними злочинцями та репарації. Будь-який інший результат буде лише відкладеною поразкою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.